25 людей вийшли на акцію протесту під Одеською обласною державною адміністрацією. Виступали проти будівництва дороги через Куяльницький лиман. За словами екологів та жителів Красносільської об'єднаної громади, зведення нового автомобільного шляху може знищити екосистему території. На мітингу побувала знімальна група Суспільного. Подробиці далі.
О 10-й годині ранку біля будівлі Одеської обласної адміністрації зібралися представники громадських організацій та жителі Красносільської громади. Вони тримали плакати «Рятуй Куяльник», «СОС» та інші. Учасниця акції Ірина Потрудухіна зазначила, мешканці громади не проти будівництва дороги через Куяльницький лиман, але їх не влаштовує запропонований Укравтодором проєкт.
Мы не против дороги, нам самим нужна эта дорога. Мы так же само, выезжая на поселок Котовского, мы так же само стоим в пробках, дышим этой копотью. Вот. Но только не ценой национального достояния. Мы были на всех презентациях четырех вариантов дороги. Укравтодор открытым текстом нам заявляет, что будет именно зеленый вариант по пойме Куяльника. А все остальные варианты, они дорогие, они не подходят.
Доктор біологічних наук Іван Русів зазначив, будівництво дороги через Куяльницький лиман матиме негативні наслідки для екосистеми водойми.
Куяльницький лиман дає можливість сотням тисяч тисяч птахів мігрувати з півдня на північ і на зворотньому шляху. І це десь сотня видів птахів, а кількості там бувають десятки тисяч одноразово. Вважається, що це найцінна ділянка природної системи у нас при Чорномор'ї, яка продукує дуже великої якості, високої якості лікувальні грязі.
Учасник мітингу Владислав Балінський каже, оцінка екологічних наслідків для Куяльницького лиману від будівництва дороги не проводилася.
Мы обращались к чиновникам с тем, чтобы данный проект был снят с рассмотрения, поскольку он является, в принципе, преступлением экологическим.
Вы знаете, что такое работа. Не поехал на работу, тебя уволили. Люди дорожат своим местом, потому что негде заработать деньги. Мы собрали около 2000 подписей.
Я имею в виду строительство дороги, вот 2,5 километра вдоль лимана.
И действительно, я присоединяюсь всем словам, которые сегодня были сказаны моими коллегами, потому что это действительно так.
Не вдоль лимана, а прямо по дну лимана будет прокладываться. Этот проект на самом деле действительно самый дорогой, он как минимум на 2 километра дороже любого из трех остальных предложенных и предполагает очень большую подсыпку грунта.
Сергея Васильевича Кивалова получили ответ также. Мы видим, что по всем законам человеческим, нормативным, законодательным,
До мітингувальників вийшов директор департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації Павло Буланович.
Жодних варіантів, жодних матеріалів і проєктів до департаменту екології для розгляду не надходило. От якщо буде народний проєкт п'ятий, то він теж має право на існування, він теж має розглядатись в рамках
Не має права.
на рівні громадських обговорень. А чому ні?
Має право.
За словами організаторів та поліції, в акції взяли участь близько 30 людей.
Біля ОДА зібрались люди у кількості 25-30 осіб на захист від забудови Куяльницького лиману. Акцію проведено без порушень громадського порядку.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
У службі автомобільних доріг Одещини готують документи щодо будівництва дороги через Куяльницький лиман. Частину до Міністерства екології, частину до облдержадміністрації. Про це розповів начальник відомства Дмитро Рибалка.
Ми вже дослідили всі чотири варіанти, зробили висновки і сьогодні вже готуємось до процедури там подачі документів на оцінку впливу навколишнього середовища. Ну, тобто більш детально вже будемо вивчати саме, як буде проходити траса, ну, тобто вже більш, скажімо так, конкретно, детально до сантиметра.
Нагадаємо, 20 травня у Красносільській сільській раді представили 4 проєкти будівництва дороги через Куяльницький лиман. Один з варіантів має пройти через села Корсунці та Красносілка. Начальник служби автомобільних доріг Дмитро Рибалка назвав його найоптимальнішим, адже обійдеться державі найдешевше – у 2,3 мільярди гривень. Голова Одеської районної державної адміністрації Юрій Крук розповів, що у відомстві розробляють проєктну документацію для різних варіантів дороги.
Це буде, ну, грубо кажучи, така виямка, по якій буде рухатись транспорт. Він буде захищатись шумозахисним екраном та отакими, на фотографії зараз покажу, це друга посередині, отаким ну, інженерним рішенням підпірними стінками.